Привіт! Пам'ятаєте, кілька років тому марафони бажань були на піку популярності. Хтось робив карти мрій, записував афірмації, запускав повітряні кульки і писав у блокноти «Хочу сто тисяч доларів на місяць». Дехто проходив їх з вірою в кожне слово, а дехто відверто сміявся, вважаючи це маячнею. Сьогодні я розповім вам, чому насправді ця історія не така примітивна, як здається. Чому це дійсно працює, але зовсім не так, як нам це подавали. І головне, що потрібно робити, щоб диво перестало бути випадковістю і стало частиною твоєї реальності. Але спершу кілька слів про мене. Мене звати Ольга Єрмілова, і я займаюся бізнесом з дві тисячі дев'ятого року. І все своє життя мені було цікаво аналізувати і розуміти, чому одні люди досягають успіху, а інші ні. Що їх відрізняє? Я сама народилася в звичайній родині, але вже у підлітковому віці зрозуміла, що є люди, які проживають життя, яке не схоже на те, яке є в моєї родини. І я сильно захотіла його мати. Якщо ви хочете дізнатися мою історію, то ви можете перейти за посиланням внизу. Я вам залишу посилання на свою книгу російською «Зажигалка» і книгу «Як знайти себе, коли все інше вже знайдено». І ви зможете ознайомитися з моїм шляхом і зрозуміти, що насправді я дуже добре розуміюся на тому, про що розповідаю. Наразі я проживаю найкращу версію свого життя. Я маю велику квартиру в центрі Києва, класну автівку, класний рівень життя, свій бізнес, кохану людину, чудових доньок. І найголовніше, що в моєму житті нема місця не для чого і ні для кого, а що б я не хотіла в ній бачити. Ну, <laughs> скажіть, що це дуже класно. І так, я можу щиро сказати, що все, що я маю, я сама створила. І я продовжую будувати своє життя щодня. Наразі я допомагаю іншим жінкам робити те саме – будувати своє життя свідомо, з опорою на себе і свої внутрішні ресурси. Ну а тепер давайте до головного. У нашого з вами мозку, адже він у нас взагалі керує усім, є дивовижний механізм, який називається ретикулярно активуюча система. Скорочено я буду називати її РАС. Це скупчення нервових волокон у стовбурі мозку, яке працює як фільтр. Тобто воно вирішує, яку інформацію пускати у твою свідомість, а яку відсіювати. Уявіть, що ви вирішили купити червону сукню. І раптом ви починаєте бачити червоні сукні усюди, у вітринах, на перехожих, у журналах, у рекламі, по телебаченню, в інстаграмі. Чи, наприклад, ви задумали купити певну марку автомобіля, білий Порше, як у мене. І тепер ця модель буквально переслідує вас на дорозі усюди.
Ні, у світі, звісно, не стало більше таких машин чи суконь через те, що ви захотіли їх мати. Просто ваш мозок отримав сигнал. Це важливо для мене, мені цікаво. І почав їх помічати. Те саме відбувається і з бажаннями. Коли ви чітко формуєте, чого хочете, ваш мозок починає відмічати можливості, ідеї, ресурси, які ведуть вас до цього. Тому афірмації, коли ви повторюєте своє бажання, карти бажань, коли ви бачите, що ви там захотіли, і чітко сформульовані цілі «я заробляю десять тисяч доларів на місяць». Це не магія, а робота вашої біології. Про це, до речі, детально розповідали багато авторів, з якими я раджу вам познайомитися, якщо ви це не зробили. Наполеон Гіл, чули, автор легендарної книги «Думай і багатій». Він одним із перших описав силу мислення для досягнення успіху. Джо Діспензо, нейробіолог і дослідник, доводить, що наш мозок можна перепрограмовувати завдяки фокусу і регулярним практикам. Джон Кехо, автор бестселера «Підсвідомість може все. Читати просто всім». Створив власну систему досягнення успіху за допомогою перепрограмування мозку. Уоллес Уолтс у книзі «Наука бути багатим» показав, що багатство починається з мислення. І, до речі, ця книга написана десь у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, тобто дуже давно. І це далеко не всі. Але важливо зрозуміти, якщо ви несвідомо тримаєте у собі негативні установки, то цей механізм працює проти тебе. Наприклад, ви думаєте, та це все фігня, неможливо розбагатіти, або я нікому не потрібна, або у мене немає грошей, або а я ніколи не зможу їздити на такій автівці, а мені ніколи цього не досягнути, або навколо всі шахраї. Тоді ваш мозок так само починає шукати підтвердження цим словам і знаходити ситуації, які будуть постійно показувати вам, що так, ви праві, вони будуть зміцнювати цю картину світу, яку ви в себе вклали. Я сама не лише змогла повністю змінити власне життя. Я бачила, як змінюється життя тисяч моїх учениць, коли вони починають працювати зі своїм мисленням. І, до речі, не тільки моїх. Наприклад, Марина з Одеси нещодавно мені написала. Після розлучення вона залишилася в маленькій орендованій квартирі, яку їй дали родичі. А з відчуттям, що життя вже закінчилось. Вона була впевнена, жінка після розлучення з дитиною маленькою нікому вже не потрібна.
Подруга подарувала їй мій марафон. Вона почала робити прості щоденні вправи, які ми розбирали. Через півроку вона написала мені, що вийшла заміж, приїхала до Києва і прислала мені величезний букет із подякою. Ще одна історія. Жінка, яка після початку війни переїхала в іншу сусідню країну. Вона колись для жарту, коли проходила в мене ще один мій марафон «Рерайтер життя», де ми пишемо книгу про життя своєї мрії, описала, який вид буде з вікна її будинку. Ну і приклеїла там щось собі. Уявіть собі, <laughs> що вона написала мені і надіслала фото, яке було просто дуже схоже саме на те, що було в неї в книзі. І так, я знаю, що хтось скаже і говорить, та це все випадковість, це фігня, і буде правий. Бо він вірить, що це можливо лише так і це фігня. Але я знаю, що це є саме результат того, що ви створюєте свій внутрішній фільтр правильно. Я хочу показати вам інший шлях, коли ви самі створюєте своє життя. Без магії, але з розумінням, що все це нам дано з народження. Саме тому я створила для вас курс, який називається «Формула дива». Це невеличка, але дуже насичена програма з семи уроків та цілий тиждень, кожен із яких допомагає послідовно зрозуміти, як працюють ваші думки, підсвідомість і фокус, хто що відкрив і на чому це базується. Кожен день ви будете отримувати короткий урок і просте завдання, яке легко виконати і зрозуміти. У результаті цього марафону ви почнете бачити можливості, які раніше ігнорували, і зрозумієте, як перетворювати бажання на конкретні життєві результати. Я знаю, друзі, що зараз маленьких продуктів дуже багато, вони усюди, купи-купи, і кожен обіцяє вам неймовірні зміни. Насправді, такі маленькі продукти, скажу вам по секрету, це крута можливість познайомитися з ментором, чи тренером, чи автором якоїсь методики і зрозуміти, наскільки ця людина вам близька, що вона там дає вам або вам просто продає. По-друге, побачити, наскільки взагалі вам цікава ця тема і чи потрібно витрачати час та гроші на те, щоб в неї заглибитись. Повірте, в цю тему варто вкладатися, тому що це просто ключі від вашого життя мрії. Найбільша цінність марафону «Формула дива» в тому, що після нього ви перестанете сприймати чудо як щось некероване. Ви отримаєте інструменти легкі, які можна використовувати щодня, щоб створювати своє життя. І навіть якщо ви вирішите далі рухатися без моєї допомоги, у вас будуть всі необхідні знання. Це не буде курс продажу, це буде курс, в якому я дам вам інструменти. Бо все це правда. Вартість самого курсу символічна. Вона лише покриває мій рекламний бюджет на те, щоб ви змогли побачити це відео і перейти на мій лендінг. А бонусом я подарую вам книжки, які варто прочитати, щоб поглибити ці знання.
Цей курс може стати вашим першим кроком до життя, яке ви створюєте самі. Він може повернути вам впевненість в тому, що насправді, що б зараз не відбувалося в вашому житті, ви можете цим керувати, і це неймовірно. Звісно, я знаю, що більшості людей на цій планеті набагато легше повірити в те, що нічого в цьому житті від них не залежить. І, як ви вже знаєте, їх райс надасть їм підтвердження цьому переконанню. Але якщо ви маєте на це життя багато планів, то інвестиція у цей марафон точно буде вдалою. Просто переходьте за посиланням під цим відео і доєднуйтеся прямо зараз. І пам'ятайте, те, у що ви вірите, те стає вашою реальністю. Але просто потрібно трошки попрацювати зі своїм мозком, і ви будете здивовані, наскільки багато всього вас оточувало, чого ви раніше не помічали. Тож, до зустрічі!